Нарешті восьмимегапіксельна wizcolor два і вісім, три і шість, і ми будемо її порівнювати, власне, з чим? З чотирма мегапікселями. І ви в цьому відео отда... Ви в цьому відео дізнаєтесь, чи варто переплачувати за вісім мегапікселів, чи ні. І зараз конкретно в цьому ролику ви отримаєте е, зображення з два і вісім, тобто сто дванадцять градусів кут огляду буде мати вісьмимегапіксельна камера в порівнянні з чотирма. Я на табличці в десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів поставлю ще, щоб ви в порівнянні бачили, як показує чотири мегапікселі, як показує вісім мегапікселів. Ця камера отримала нове оновлення і деяких пару фішок добавилось. Я зараз також їх продемонструю, що тут є за які фішки і так далі. А тому переходимо на зображення, бо це найважливіше, яка чіткість даної камери буде в порівнянні з чотирма мегапікселями і чи варто переплачувати. Поїхали. Давайте коротко пройдемося по характеристики, а саме це восьмимегапіксель, восьмимегапіксельна камера, два і вісім міліметра фокусна відстань, що дорівнює сто дванадцять градусів куту огляду. Має саму останню технологію станом на двадцять п'ятий рік. Вона по wizcolor, саме по нічній зйомці, вона за допомогою, е, якщо в нас присутнє місячне освітлення, зорі або якесь зовнішнє освітлення, дана камера показує нереалістичні кольори і нереалістичне зображення саме вночі. В, в деяких моментах вона дійсно показує як вдень. Цю камеру дуже всі люблять, люблять саме чотирьохмегапіксельну, але я її трошки недолюблюю із-за свого її чіткості. Давайте ми коротко ще по характеристики. Камера е, має однозначно звук, самі останні фішки, е, саме останнє оновлення і так далі. Давайте я тут зараз вставлю, подивитись просто, що тут є. Звісно, що вона в нас є і е, зовнішня, і має пої, і так далі, і так далі, і так далі. Але скріншотте, відмічайте, щоб потім почитати. Ми переходимо на десять метрів і дивимося, як десять метрів показує. Отаке зображення в нас буде з десяти метрів. Як на мене, досить класно. Але ми порівнюємо її з четвірочкою, і сюди залітає зараз скріншот з чотирьохмегапіксельної камери, також два і вісім. Бам! І, власне, цієї самої технології wizcolor. Так показує в нас чотирьохмегапіксельна камера. Бам! А так показує в нас восьмимегапіксельна камера, як на мене, факт на лице. Давайте поїхали на п'ятнадцять метрів. Так показує в нас п'ятнадцять метрів. Таке зображення в нас буде при п'ятнадцяти метрах, як на мене, досить класне зображення. І, до речі, автомобіль від цієї таблички, я порахував, був чотири метри, і в нас тут майже дев'ятнадцять метрів. Як на мене, номер автомобіля в білий день видно майже на двадцять метрів, і це огонь нічого собі, я би так сказав. І ми ставимо сюди камеру, яка має два і чотири мегапікселя, також два і вісім. чотири мегапікселя, переходимо сюди, бам!
Як на мене, класно. <laughs> А отак показує вісім мегапікселів. І що факт на лице, дійсно вісім мегапікселів на голову вище від чотирьох мегапікселів. І якщо у вас є лишніх там дві тисячі гривень, то я би все-таки переплатив. Так показує в нас двадцять метрів. Досить таки непогана історія навіть при двадцяти метрах. І давайте ми підемо зараз на тридцять метрів, бо дуже часто люди хочуть, що я ж побачу на тридцять метрів. Давайте ми подивимося, що ж ви подивитесь, побачите на тридцять метрів. Як ми бачимо, це досить далеко, цифровий зум, тридцять метрів. І <coughs> таке собі зображення, я би сказав, ніяке, ну, але це логічна історія. Е, тому що це вже великі відстані і так далі. Тому, якщо вам потрібна дана камера, ви можете за посиланням перейти, в посилання буде на наш сайт і подивитися і її придбати, або телефон в шапці профіля замовити в нас. Тому дякую всім за перегляд і підписуйтесь обов'язково, якщо ви ще не підписались на канал.